Вітні Х'юстон!
Вау, да! А хто я?
Щас, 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 щас. Щас.
Я текст послухаю, поки, може, пойму. Е, бумбокс. А, чекайте, який там приспів? Е, це теж бумбокс. Ну, підказку я дала, це бумбокс, але я не можу згадати, як називається ця пісня.
Пісня про пісню.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Да-да.
Підбадьоримо наших учасниць. Ми розпочинаємо це черговий випуск проекту «ШоЗаСонг?». Е, як настрій?
Класний.
Щас.
По, гол- по тону голосу не було чутно, але
Почнемо.
Бачиш, я ж кажу, синхронізація.
класний.
Ми обидві показали.
Мам, зразу і до ранку буду гуляти я. Як, як ти можеш так боятися сльози, яка від щастя котиться?
Хто перше починає?
Ну, бачите, які ми чемні.
А, ні, ну,
Я, я, я...
Молодшим дорогу.
Да?
молодше...
Ну ладно.
Мало...
<laughs> Давай. Хорошо.
Окей.
Благословля... Ну, як знаєш, як мама благословляю тебе в добрий путь.
Да, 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 <laughs> хорошо. Окей. Я не хочу починати з того, що я, мабуть, знаю краще, ніж інше. <laughs> Тому я виберу якісь зарубіжні хіти.
А чого ти так відразу?
Що, чому зразу хіти?
Ти, ти на неперемогу граєш, ти просто...
Ні, ну нащо зразу всі карти видавати? Треба інтригу тримати якусь. Розумієш?
От як.
Тому зарубіжні хіти.
I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving.
Maroon five!
Coldplay!
А так.
Coldplay!
Ой,
Ні.
Ні, Maroon five, ладно,
Maroon five! Це Maroon five!
Maroon five,
Це,
Maroon five.
да?
це...
Що, що?
Пісня.
Sugar, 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 Maroon five, Sugar!
Sugar, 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 Maroon five.
Все, молодець. Кол... У мене що Coldplay, що Maroon, походу, одно.
А мені...
Адам Левін – це секс-символ мого дитинства просто.
А, все.
Ну да, це ж це, це, це якраз, да, да, я розумію. Тут сходиться, все сходиться.
Все.
<laughs> Да, да, да. Ну, да, давайте ще раз підбадьоримо.
У мене був просто... У мене просто був Ді Капріо.
Саша. Саша отак легко отримує перший бал.
Секс-символ. Справа в тому, що <laughs> якби я дивлюся, що я не знаю, де я сильна. Давайте поп-діви, нехай буде.
Ну, давай спробуємо.
Nobody else around me. Just need you right here. You're like the don't want nobody else around me.
Yes!
Хто?
Yes! Аріана Гранде!
А пісня?
Supernatural!
It's like supernatural. This love's possessing me, but I don't mind
Supernatural! І це правильна відповідь, дайте оплесків!
Не така вже я й стара.
Це було Supernatural і супер швидко.
А ти, а ти як?
Supernatural.
Ти взагалі хоч...
Я, ні, ну я Аріану Гранде шарю, але це новий альбом? Останній?
Угу, останній, так. Да.
Ні, тоді я не слухала новий альбом. Ні. Ну, якщо я зараз виявлюсь не сильно, то буде боляче, але інді.
Ну, давай.
Давай.
Давай подивимось.
Давай. Це Foals, це моя любима група, це Lonely Hunter.
Да, да, блін, як...
Ага, як швидко.
Клас, клас, да, дай то. Окей, давайте переходити до наступної категорії. Хоча, стривайте, дорогі шозасонечки, до вас є розмова. Ми зараз у невеликому фінансовому скрутному становищі. Наші спонсори призупинили фінансування нашого проекту, тому ми вимушені створити аккаунт в Донателло і просимо вас підтримки. Там все дуже просто. Ми створили реально цікаві плюшки за вашу підтримку. Якщо це буде сто гривень, ви попадаєте автоматично в чат, де можна буде обговорювати музику і всі цікаві інші теми. Якщо це буде триста гривень, ви станете учасниками розіграшу платівок, які не забрали переможці, а такі є. Їх треба розіграти, чому вони будуть лежати. п'ятсот гривень. Ви матимете можливість бути на зйомках «ШоЗаСонг». Наступний знімальний день. Welcome, ми вас запросимо, чай, обнімашки, все буде, будемо раді. Тому, друзі, ще раз попрошу, реально зараз треба ваша допомога. Дякуємо наперед.
Про кохання.
До речі, в кожній категорії дві пісні. Тобто поп-діву можна взяти ще раз. Ну, і...
Ні, ну потім нащо, про кохання хочу.
Не надо.
Про кохання.
I was so lost and low, six feet underground.
А, це Ебба.
Пожалуйста.
Так.
Ебба. Until your love came down. Came down.
Calm down, calm down, calm down.
And come...
That's when your love came down. Your love came down. Your love came down.
Ви бачили, як вона зробила?
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
<laughs> Клас.
Це коли наняв цього інструктора з лиж за сто гривень. Це воно. Оце. А це, це просто Ебба. <laughs> Я не знаю, як вона танцює, але от да.
Ну, вона так танцює, чи це імпровізація просто?
Ні-ні, це я, це просто імпровізація.
Це імпровізація, це був поклик душі.
Це, так. Це
Як піс...
Тіла.
пісня про кохання і все.
як... Як пісні про кохання, да. От,
Так, саме так.
Ну так.
от зсередини просто вийшло.
Да.
Ну, тіло просто показує, як коханням треба займатися.
А, хто вибирає?
А чи я ж вибирала?
А, я вибираю.
Саша,
Тепер Саша вибирає.
Ой, дуже дякую.
да, ти.
Ну, хорошо, давайте, давайте доб'ємо вже про кохання. Ну, давайте вже.
Ага, хоч далі про
Ага.
Ну, і цікаво ж.
кохання, да?
Хитрюшка така, ага, думаю, зараз я ще один бал візьму.
Да, да, хочу.
Угу, угу.
You promised the world and I fell for it. I put you first and you
Ваш вихід. Бо я не можу понять.
Щас. Я знаю, хто це, але не скажу. Щас вона.
Ну, пісня називається To Love Me, наверное.
Ні, там To Lose You to Love Me називається.
А хто, хто співає?
To Lose You to Love Me.
Я знаю, чия це колишня.
Боже, я забула, як її звати.
Джастін.
Послухаємо красиву пісню. Джастін.
Селе... Не Селена Гомес, ні.
Да, да, це вона.
Да?
I needed to.
Так, Селена Гомес, TAYANNA відгадує. Ха, мені, ви уявляєте, наскільки мені...
Я тільки що пережила майже, майже сердечний приступ. Не може такий тиск. Всі стоять на мене дивляться, типу, давай, скажи.
І камери ще знімають, да?
Ну, яка відповідальна, ще камери знімають, я тут ледве.
Знаєш, кожен, коли хтось щось згадує, він якусь таку або позу, або TAYANNA.
Ну, може, так легше.
Я, я ховаюся, знаєш, під...
Як коли зустріла людину, яку не можеш згадати на вулиці, така, а, почекай, зараз.
Ні, ні, я зазвичай так роблю.
Так.
Зараз, чекай, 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 зараз, я, зараз, зараз, чекай, чекай.
А, Вася. <laughs>
Мені треба закрити очі, щоб я з підсвідомості витягнула картинку, інформацію.
Опа. У нас е, третій
Горішок, ти взагалі що тут забув?
Горішок.
учасник.
Що ти забув тут? Ти йдеш мені принести успіх. Ти прийшов мені підсвідомість.
Я, я тобі скажу, що ти і так непогано відгадуєш. Да.
Треба рубрику для горішка спеціально. Ну, якусь там.
Він не, ще не гавкає.
Горішок.
Е, Relax Music for Dogs.
Давай, давайте один, один.
Угу.
Ну, е, є, я можу запропонувати, у нас в меню є спонсорська від О.
Спонсорську давайте. Ну, на, на, на всяк випадок, ну раптом.
Інтригую.
Ні, ну це шанс заробити два бали за...
Може, там червона рута, знаєш, буде. Ну.
Може.
Це пісні, які, які люблять спонсори, чи, чи типу, ні?
Е, ні, у нас, у нас є наші друзі, наші партнери.
Окей.
Е, меломани зараз точно в чаті.
Так.
Це Вініла крапка ком.
Є.
Угу.
Е, да, є хтось.
Та-та.
Це, це прям, це в Україні, от якщо платівки, це точно Вініла крапка ком.
Та-та-та-та.
Угу.
Е, сучасний простір в історичній частині Києва, створений для справжніх аудіофілів та е, тих, хто хоче по-справжньому насолоджуватися музикою.
Вау. Угу.
І вони нам сьогодні дали категорію пісні з вінілових альбомів, виданих на Вініла Рекордс.
Будь ласка.
О, давайте, це цікаво.
Холодно, як би не було, як би,
Ну, Вакарчук.
Океан Ельзи.
Якби холодно.
Океан Ельзи.
Океан Ельзи, да.
Холодно, Океан Ельзи, холодно.
як же так, як же так, я
Холодно, холодно.
Холодно.
Давай по одному балу, буде справедливо.
По одному балу. Ну, Вакарчук, да, але, але ж Океан Ельзи,
Гарно, гарно.
Це ж
ну.
Ну, Океан Ельзи, але да.
Вакарчук, це ж мій
Це ж, це ж,
Да, да.
коріш.
це ж той самий, да.
А, по, по одному балу. Все. Браво. Тепер, тепер ти, так.
Ага, блін, у мене, у мене в голові... Давайте вже... Давайте
Закін...
Спонсорські доб'єм.
ще раз спонсорську.
Закінчимо це, да.
Ну, да.
Спонсорські доб'єм.
Досить! Досить з мене!
Давайте зробимо це разом, давайте, ну.
А, спонсорську відразу йдемо.
Да, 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 да.
Угу.
Тобто Вініла крапка ком, в яких є величезний вибір вінілових платівок та все для прослуховування. Програвачі, акустика, меблі навіть в них можна купити, ну там, знаєте, для платівок, обладнання.
Угу.
От, все, просто круті, круті, сердечко.
Це шикарно.
А все те ж саме пісні з вінілових альбомів, виданих на Вініла Records.
Угу.
Пані Валькова? Я знаю... Чекайте.
О, да, да.
Я знаю, я, я...
А? Працює, скажи.
Працює.
Ще
Поки...
По, поки, поки ні, поки ні, давай.
раз зроби, так зараз згадаєш. Сиди тут поки.
Це не пані Валькова?
Ні. Дивіться на мене, підказку даю.
Вона була на Євробаченні в дві тисячі вісімнадцятому, правда?
Пані Валькова були на Євробаченні, але...
Не. В дві тисячі дев'ятнадцятому.
Ну дивіться, от, підказка.
Це...
Очі.
Ні.
Око. Маленькі.
Чуть-чуть!
Little.
Да!
Що чуть-чуть?
Маленька крихітка Цахес.
А, крики, <laughs> нарешті, да. А я хто? Я, яка
А,
Я божеволію.
пісня?
а, це Саша Кольцова.
Деталь, деталь називається пісня.
Пісня деталь.
А,
Я боже волію, я просто їду з глузду, ще миті я.
я перепутала Кольцову.
Але крихітка Цахес, так?
Крихітка захист, тому... А, а,
Один бал.
Окей, логічно.
а, це спонсорська. Так, а, а дивіться, яка уважна. Один бал, да. Ну давай, оплески.
О,
Да, так. Е, це все через горішка. Він прям вболіває.
Танюшка, контроль.
то зараз.
TAYANNA, да.
Угу, угу.
Да.
Краще в неї це право не забирати, да.
Давайте, давайте поп-діви закінчимо.
Вона відразу потім.
You're a song written by the hands of God.
О.
Шакіра.
Так.
А, ш... Хорошо, хорошо.
<laughs> Хорошо.
Підходить, да? Так, Шакіра щас.
А я...
Посмотрим, что дальше будет.
Зараз, зараз, зараз.
А як пісня називається? Вона то Шакіра, Шакіра.
Угу. Та-да-да-да. Underneath the clothes,
Underneath, underneath, да?
Андрій,
underneath the
Да.
да, ну це вона, вона співала.
clothes, story.
Оце воно, да.
Underneath your clouds, there's an endless
Ну що, браво, я... Ну класно, овації.
Я відчуваю, що я вже чуть-чуть, ну, програю, тому пора інді знову вже брати.
А, ти переберегла, да, цей коли?
<laughs> Пора вже братися до діла.
Ну давай. Е, горішок вже вон зачекався. Сидить, каже.
Горішок, ти даєш удачу.
Якби мені ще раз почути твої голосні,
А Ренікерс, якби.
як мені всі ці ночі і дні одні було купатись мені.
Навіть Шазам би не вгадав так швидко, да.
Да. Шазам так швидко не вгадав, як я вгадала.
Розумієте? Давайте зарубіжні хіти доб'ємо. Ай, Вікенд!
Вікенд? Вікенд?
Вона сказала вікенд.
А як...
Щас я скажу. Ну, або вона скаже.
А.
Ні, давай, давай.
Давай, давай, на раз, два, три.
Вікенд. Ну, це щось сексуальне точно, це якесь...
Ну що це?
Треба ще танцювати.
Хорошо, хорошо.
Що, що?
Я...
Якби я знала назви пісень, а ні. Не знаєш, це вікенд.
Да, ми знаємо, що це вікенд.
Це вікенд.
Походу, це все, що ми знаємо.
Е...
Нехай буде sexy song.
Die, die for you.
А,
Die for you.
Звучить доволі сексі, окей, дай.
Да.
да, це sexy song.
Ну, майже. Ні, ну це теж про любов. Знаєте, буває любов така.
Ну почекай, ну дивись, Die for you – це не sexy song. Як це сексуально, що він заради неї помре?
Да я ж кажу, це, це, це про кохання.
Ну, це зразу, одразу збудження, йди сюди. Все.
Да, да, настільки кохання без, безмежне просто, без краю, готовий
Окей, от ми дізналися трошки більше.
Про цю пісню.
на все.
Просто я з Вікендом недавно спілкувалася, він мені розказував.
В Дірект?
Да, да, да. <laughs>
Сьогодні ми розігруємо платівку Аріана Гранде.
This is the part when I break free, 'cause I can't resist it. 'Cause if you want to keep me, you gotta, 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 got to love me. I know you're never gonna wake up. I gotta give up, but it's you. I know I should never call back.
Все просто. Завдання таке. Напишіть в коментарях. От уявіть собі ситуацію, що пес Патрон одного дня піде на пенсію, і замість нього буде кіт.
Угу.
Як цього кота звати?
Так.
Як, от як би назвали цього кота? Напишіть в коментарях, і найкращий коментар автор отримає платівочку.
Кіт Батон.
І найголовніше, якщо платівки або програвачі тільки до Вініла крапка ком, вони стануть твоїм персональним дилером.
Так, у нас зараз буде бонусний раунд, можна зробити додатково один бал. Називається е, ця рубрика «Сходинки». Е, там буде десять артистів. Треба назвати е, якусь пісню, будь-яку пісню, яку він, ну, яка в нього є.
Угу.
Потім переходиш на наступний рівень, на наступний, на наступний, і є тридцять секунд. І хто дійде далі, той отримує бал.
Угу. Угу. Угу.
Вау.
Зрозуміло.
Угу.
Окей.
Е, перша починає Саша.
Угу.
О, боже, опять дорога молодим. Ну, хорошо. <laughs> Пошта.
Поїхали.
Е, боже, який там е, рибки. Е, цей
Рибки.
Yellow Submarine.
Yesterday.
Ага.
Е, к- ц- так, так гріє. Е, зупиняти кров. Е, Call out my name,
Ого.
My name.
кажеться. Журавлі, люди тополі там. Оце я вже не знаю. <laughs> Я не знаю ці C Z A.
І тут... Ну, це а... прям дуже
Вона така відома, прикольна. Вона там на
Ну,
американська, наче.
літаку сидить на крилі.
да, літак... Мені то не поможе. Ну, мені то все.
На альбомі.
От фіолет там, щось там ще.
Ну, окей, все. Ві... Я скажу так, вісім це...
Хорошо, вісім.
Це супер.
Ну що ж, для... у тебе зараз буде свій перелік пісень.
Е, Поліна, е, так, е, Чорні троянди, е, I will always love you.
Так. Ага.
Е, боже, боже, як так? Що ти співаєш, господи?
Один... А один в каное.
А, о.
Один...
А, не знаю.
Ні, ні, треба відгадати, інакше не
Е,
Треба ж по черзі, по черзі йти.
прийдемо. Пісня під час війни, на початку війни...
О, о, чекай, чекай, я не маю дому? Це в них, ні?
Да, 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 да.
Е, у мене немає дому.
Далі, далі, далі. Як так?
Далі е, Порічка. Так, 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 чекай, чекай, е, Макса, що? Весна, Harry Styles, е, е, Sugar, Sweet, Watermelon.
Весна.
Sugar Mel, Watermelon, Алексєєв, е, щось там, журавлі в нього.
Все. Все, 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 все.
Все, до побачення.
Сім. Тільки сім встигли. І то, і то, і...
Почекайте, я хотіла сказати про рітузики.
О, моя любима пісня.
А?
А, а як дослідниця, наприклад, а Черкащина?
І ти трогаєш мене за рітузики, бо я зроблена із музики.
Багато, багато, да. Музики. Тут, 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 тут.
Да.
Там там таран там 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 там. Не дали мені.
Ну, це, це все одно крутий результат, але один бал для, для Саші, вона вісім відгадала.
Добре, я не проти.
Друзі, дуже класно, що вам залетіла рубрика, де ми радимо пісні, тому ловіть нові.
Не забути, не осягнути, хтось з нас наступний. Been fighting for it all your life. You've been struggling to make things right. It's all Як ми з тобою тонемо в морі пліч опліч. In my mind, trying to find the perfect line.
Ми збираємося продовжувати далі, але якщо ви раптом пропустили минулий раз, будь ласка, переходьте за посиланнями в дописі до цього відео. Там плейлисти на різних стрімінгових сервісах, і ви знову можете все подивитися.
Хто наступний обирає е, категорію?
Оце я не пам'ятаю, до речі.
Від підписників.
Це цікаво.
Від підписників.
Підписників, так.
До речі, нам будь-хто може запропонувати якусь категорію музичну. Ми вже майже все перепробували. Нас тут важко здивувати, але спробуйте.
Угу.
На цей раз Лена Ясіна п'ять шість вісім нуль та Блед п'ять Т один один сім. Пісні, де згадується якась страва чи їжа.
Угу.
О.
Ішов я раз по стежі, по межі терени, і здибав я дівчину.
Я знаю. І з сиром пироги!
І це правильно! Ву!
Ой, чули.
Я тебе кохаю і сиром пироги.
Чули, чули, ой, чули, чули ви, козак любив дівчину і сиром пироги.
Ой-ой. Фух.
Клас. Ну, це українська народна, тому тут бал зраховуємо, тут достатньо просто назви.
Добре, дякую.
Е, один бал для TAYANNA, дайте оплески! Саш, давай тепер ти.
Я хочу, я хочу то продовжити оце.
І інді немає вже.
Ні, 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 я хочу про їжу.
А, про їжу?
<laughs> Про їжу.
А що тобі принести? Є печиво?
Давайте, а потім пісню. Да ні, ладно, я жартую, не хочу я печиво, я хочу пісню.
Ні? Окей, я, я приніс. Та ж історія, пісні, де згадується якась страва чи їжа. І я нагадаю, що підписники прямо зараз в коментарях можуть запропонувати щось супер оригінальне.
Угу.
Спробуйте нас здивувати. Правда, ми вже, ну, вже, вже все, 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 що можна поєднати з музикою, ми поєднали.
Все, що росте на українському городі, з любов'ю щедро ми до столу.
Це Поплавський.
Та.
Смажений кабанчик, курка з
Ні.
Поплавський.
майонезом, да? Ні?
Кропива.
Не, ка- не кабанчик, ні?
Холодець.
Ні, ні.
Кропива. Але це Поплавський.
М.
Це
А, та
А так, а чого ти виключив?
Поплавський.
варенички оці, оці.
А далі послухати дай.
Ну, давай.
Борщ!
Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом.
<laughs> Ну, нехай буде все. Український борщ. Ну, ми зрахуємо.
Блін, український борщ.
Борщ і борщ.
Поплавський борщ.
Український борщ.
Це сильно.
Ну, клас.
Фух. А я думала, смажений кабанчик,
Курка, це
Це, це, до
курка
не його
речі,
з майонезом.
пісня. Це не його.
Та я знаю, що не його, але по вайбу, по вайбу було схоже, окей.
Це не Поплавського.
один бал для TAYANNA.
Борщ.
Дайте привітання. Друзі, до нас звернулася п'ята окрема бригада для того, щоб ми допомогли їм закрити збір на Мавік.
Ми бійці п'ятої окремої штурмової бригади відділення аеророзвідки. Хотіли б попросити вас долучитися до збору на нічний дрон D J I Mavic три Thermal. Так як противник зараз використовує накопичення сил в нічний час, кожен ваш донат може врятувати чиюсь життя в піхоті.
Слава Україні! Героям слава!
Вони зараз працюють в Бахмутському напрямку. Це е, наша місія, як і ваша, підтримувати наші Збройні Сили України. Дуже вас е, всією командою попросимо підтримати цей збір. В дописі до цього відео є посилання е, п'ять, десять, сто, двісті, триста, скільки зможете. Е, будь ласка, вас дуже просимо. Е, слава Україні! Перемога точно за нами. А наступна категорія TAYANNA вибирає.
А у нас лишилось тільки дві.
Угу. Українські хіти і новинки. Давайте новинки.
Новинки.
Не знаю.
А, почекайте! А це новинка?
Так.
Бляха, я це чула!
Я можу з тобою потанцювати.
Давай просто ну.
Давай. Але класна пісня.
Я подумала, що це щось типу таке старе, типу якийсь стартап, а, а потім згадала, що це новинки, бляха-муха. А! Ні, ні. Я зали... А, це Дантес, я залишусь молодим. Все, все, все.
Та, о, о, о.
Все.
О, відгадала, да.
Хто? Дантес!
Дантес.
Серйозно?
Це Дантес.
Дантес!
Володимир Дантес.
Боже, яка класна пісня.
Фух, фух, я просто тільки кліп бачила без
Крута.
Круто.
звуку.
Мені взагалі здається, Дантес от останній час він якось по-іншому, ну, реально іншим став. Ну, у нього ж,
Да?
Молодим. Ну, такі чуть-чуть.
за моїми відчуттями, в нього якась нова, новий етап в творчості. Ну, ну це відчувається, чи ні? Чи я помиляюся?
Так, ні, в нього дуже реально круті пісні, це правда.
Ну, ті теж хороші були, але зараз він інший став.
Угу.
Ну, інший, більш зрілий, не знаю. Називайте як хочете, але прикольно. Щось в нього в житті, <laughs> можливо, трапилося, що, що, да, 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 що його
Можливо, да. Ми про це точно не знаємо, а щось точно трапилося.
Може, психотерапевт класний.
надихнуло.
Може. Та я... Ну, давайте ще разок.
Are you someone that I can give my heart to?
О, I know that!
А, Дуа Ліпа! Дуа Ліпа!
Uh, training, training season!
А! Season over! А, а просто
Training season Dua Lipa!
А,
три season.
Need someone to hold me close, deeper than I've ever known. Whose love feels like a rodeo, knows just how to.
Dua Lipa training season over.
Training Season, Training Season я почув тут перша була.
А, а Дуа Ліпа непонятно не була.
Training season Dua Lipa.
Давайте все одночасно Дуа Ліпа, тому півбалу, і тут один за...
Хорошо.
Тут і назва була просто. Вона, вона, вона,
Хорошо, без проблем.
Не, вообще за.
вона перша, да? А, ви, друзі, ви напишіть, будь ласка, як, от, як воно по-справедливому було.
Без да, да.
І лайк поставте цьому відео. І на канал підпишіться.
Over.
І все зробіть. І донат скиньте, все зробіть.
Something's gonna baby. Українські хіти давайте.
А у нас нема вибору. <laughs> У нас, у нас тільки українські хіти.
А як, як це нема?
Так?
Ну, все.
А, це... Ой, як швидко час пролетів. Я ще таки думаю, раунди три ще в нас є.
Все.
Буває страшно дивитись в твої.
Піанобой!
Ну так, а, а...
Ще, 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 піанобой!
Шампанські очі!
Шампанські очі!
Очі бризкає шампанським в море.
Вирвала, вирвала у Таяни, да. Е, TAYANNA, мені здається, що просто от треба було так зробити і відразу прийшло. Ти?
У мене проблема. Я по тембру вгадую артистів, чую голоси, знаю артистів, а пісні не пам'ятаю назви. Тому що я коли слухаю музику, я не дивлюся, як називається пісня. Чесно зізнаюсь. Так само, як фільм. От мене коли питають, який ти дивилась останній там фільм, або книжку читала, я можу розказати е, сценарій, сюжет, розумієш, там емоції описати.
Ага. Сюжет, да.
А хто автор, хто грав. Мені деколи, знаєш, так стидно, ваша улюблена акторка. І я сижу, думаю, бляха, як її звали, оцю, що в, ця, що в Аквамені грала головну героїню, Ніколь Кідман, там, наприклад, да? Як її, господи. Ну, коротше, якась така. Ну, це особливість така, знаєш. Тому назви пісень це не до мене, от, будь ласка, до молодіжі.
Молодіж.
Час так швидко пролетів, ну прям дуже пролетів, що давайте зробимо шістнадцять, щоб добити вже ці українські хіти. Ще один.
Ні, ми все доробляємо до кінця.
До кінця?
Ми закриваємо гештальти.
Блін, видно, TAYANNA така роботяга, знаєш, типу, до кінця йдемо! Не don't give up, don't give up.
Доросла жінка.
А, окей, давайте. Українські хіти. От тепер вибору немає вже точно.
Давай.
Втамуй мою спрагу своїми вустами.
О! Моє серце палає, Лаут!
Це...
Loud, як пісня називається?
Два дні, два дні, два дні.
Моє серце палає, серце в вогні.
Лаут!
Бу, зриває, я без тебе вже цілих два дні.
Ха-ха-ха! Вже цілих два дні.
Опять, та сама ситуація.
Як, як?
нуль п'ять нуль п'ять.
Отже, ем, з кого почнемо?
Ха-ха-ха.
Нехай буде TAYANNA.
Фух, нарешті не молодим, спасибо.
А да, вже бі, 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 бісить вже.
Це завжди мені, да.
TAYANNA, дев'ять балів, дев'ять балів разом з горішком.
Дякую.
Так, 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 так. А,
Чує моє серце, що я програла.
Tember Blanche, Саша,
Я, от мене, мене тут багато.
Виграє!
набирає е, в цьому випуску дев'ять балів!
Теж дев'ять.
Та, і це нічия! Нічия! А, давай, обіймайте.
Теж дев'ять балів.
Ну, а де обіймайтеся, ну де <laughs> нічия, ну це да, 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 да.
Ходи, обійму тебе, моя маленька.
Е, це мало бути за друге місце, це за перше, це шоколадка фірмова, е, брендована.
Клас. Дякую дуже.
І от така, як велика, тільки маленька. Це, це за перше місце мало бути.
А що то таке?
А зараз тебе теж
Це...
А, я, я просто бачила тільки, ну,
буде.
Будь ласка.
<laughs> рожеву сторону.
І віршик написала для тебе.
Для мене?
Якщо, ну так, якщо зачитаєш на камеру, ми будемо дуже раді, як...
У всіх у студії від захвату з роту пішла пінка, бо завітала в наше шоу фантастична жінка TAYANNA. Голос лється твій, неначе водоспад, від нього момент розтанув горячий шоколад. Хто наживо не чув твій спів, тих по-людськи шкода. Чи по-людськи?
Так.
Ну, нема.
Та і так, і так хорошо.
Я читаю просто в Риму, що було. У свій талант занурюєш, немов темна вода. Такі ти тягнеш ноти, що дістануть й до небес. Спасибі, Таня, що ти є, ти чудо із чудес. Алілуя.
Алілуя! Ну, за, за, зачитала, заворожила.
Гарний вірш, дякую.
Е, окей, Саш, для тебе теж і за перше, за друге місце е, така ж історія, що, що за сон шоколадка.
Та. Дякую. Ага. Клас. Ти, Саша, прибула до нас з помитою головою, ну, як завжди, як я можу інакше. І гарно так цей випуск прикрасила собою. Повз студію на вечорниці випадково проїжджала і випадково наші сонги всі швидесенько вгадала. Двері шоу-бізнес ти вибила ногою, пісні твої, як бланш, лихо роблять з головою. Грамоту даруємо тобі, рідненька Сашо. Чекаємо на нові хіти від Тембер Бланшу. Вельми дякую.
О, гарно!
Вельми дякую.
Це було красиво.
Клас. Клас.
Та, і це теж було дуже красиво.
Tember Blanche, Саша, TAYANNA разом з нами, Горішок також, наші підписники.
Дякую.
Дякую.
Якщо вам сподобався цей випуск,
То обов'язково подивіться попередній.
ми перевіримо.